Ще раз. Пагін і його грона. Навпроти грони листочок залишаємо, він кормить нашу ягідку. Нижче листочки можна прибрати. Ось так. Не так густо і не близько до землі. Але якщо пагони йдуть вище, нічого не треба прибирати. Все залишаємо, кожен листочок нам дорогий. Тільки те, що дуже близько до землі, бо лежить, валяється. Все.